Всем привет! Ви на каналі Котеня як чортеня. І це відео буде з ней той. З Дженгу. Так, начинаем. Понятно.
То скільки ти спала? Коли ти спати ляжеш?
<laughs> Я до 9 спала. <laughs> Так. І сьогодні ми пограємо в дженгу. Так. Сначала строим її. Тунці, тутунці, тунці, тутунці. <laughs> Все, дженгу я построила, зараз її порівняю. Ой-ой. Зараз я по камері подивлюся, як її порівняти. Порівняти. Все. Начинаем игру. Так. Звідси витягувати не можна. Сюди ми просто будемо класти ті, які витягнули. Так. Що у нас все равно нерівно. Ладно. Все равно впаде. Ого, починаємо. Ось перший кирпичик є. Так. Ага. І все, зразу витягнувся. Ну вони поки що легенько це витягуються. Все, бокові. Бокові, бокові. Вот, покажу зараз. Отакі от. Я витягувала. Ось. Я не бачу. От. А! No. Стоп. Воно не розвалилося, не сильно точніше. Так що ще можна жити. Ще можна жити? Що я сказала? Так, ось що витягуємо. Хочу подивитися, чи звідси можна щось витягнути. О, ось витягнулося.
Так, Я не розумію, що це не спати не лягає?
Так. Опа.
От ти торбу з якимись тими ігрушками.
Я професіонал. Так, от оця. Вона так трохи тяжкіше витягнулась. Угу.
Отака в нас уже башня. Отака. З дирочками. <laughs> Так. Ой-ой. Хотіла верхушку якусь поекстремалити. Оп. О, звідси хорошо витягнулось. Ой, вона трясеться. Екстремал. Вона на двох все стоїть. На двох. А! Я боюсь. Ось витягнула. Ні. Так. Ось, хорошо витягується, хорошо витягується. Так, оці. Зразу дві витягну. О, ні. Вона хита. О! Ви це бачите? А, вона на одній стоїть. А, капець. Ладно. У мене руки дрожать.
Так, от, Мурко, може, ти нам уступиш місце спати? Тупимо.
Ой-ой. Так. Є. Дирочки хороші. Продує. Ой. Не, не, no, no, no. Ні, фух, чудо. Надо звідси забирати, бо. О, вот, хорошо. А що я знизу беру, а?
Що то було?
<laughs> Вона впала. О, вона впала. Ну, вона і так вижила. Вона на одній стояла посередині. Да уж. Мені зараз це все прибирати. Ну, ладно, всім пока. Піу.